Вперше за два роки українці дали гідну відсіч окупаційній владі. Кілька тисяч спецназівців відступили. Режим Януковича не контролює столицю. Закон про мови провалено, попри ганебне голосування в парламенті. Символічно, через кілька днів після історичного акту відновлення української держави 1941 року.
Той самий Бандера, Шухевич, Коновалець, вони були не в е, більш комфортніших умовах, ніж ми знаходимося сьогодні. Але вони е, не опускали рук. І отих дурнуватих розмов, які мені дуже часто доводиться чути, мовляв, ой, все втрачено, я їду вже з тої країни, вже нічого тут зробити не можна. Ясно, якщо нічого не робити, то не зробиш. Ніякої зневіри, рук не опускати, інакше дорога на цвинтар.
Одразу після голосування 3 липня Свобода оголосила мобілізацію. Зайняли територію перед українським домом, мали необхідні дозволи. Спецпідрозділ Беркут спровокував бійку, бо наступного дня запланував прес-конференцію Янукович.
Дубасили е, людей. А От, е, і потім застосували газ. Мені так само дісталося трохи. Найбільше дісталося, так розумію, лідеру Всеукраїнського об'єднання Свобода Олегу Тягнибоку, який був переді мною. Буквально мені вдалося його висмикнути із е, цього, а, цієї хмари а, газу.
Ці молоді хлопці а, справді а, ненавидять українців, знаєте, виконують ті ганебні накази тої злочинної влади. А, і їм, їм і, напевно, їхнім матерям має бути стидно, що їхні діти б'ють, б'ють українське мирне населення і травлять газом.
В результаті використовували недозволені прийоми, копали своїми чоботиськами в передню частину е, ноги, зокрема там, де вони, певно, анатомію добре вчать, там, де якраз проходять судинно-нервові пучки. Вони, е, вибачте, били мужчин нижче пояса е, для того, щоб створити больовий шок.
Врешті Беркут відступив.
Вони побачили, що тут стоять не бидло, не лохи, не ті, які будуть слухати цю брехню і маячню про те, що ми маємо звідси разойтись, що це незаконно і тому подібне. Наша акція законна, у нас є заявка, ми будемо стояти тут рівно стільки, скільки захочемо. Тому що ми українці, ми народилися на цій землі, це наша земля.
Але цілу ніч чекали повторного нападу, були готові до провокацій. Олег Тягнибок зірвав одну таку авантюру. Оголосив про намір невідомих молодиків розбити вікна. Після цього Беркут мав зачистити територію.
Зараз яка година? От є е, 0,22.
Е, Інформація наша е, є чіткою, що десь незабаром має відбутися певна провокація, кидання каменю чи ще якогось іншого е, важкого предмету е, сюди в сторону українського дому, щоб роз- роз- розбити шкло.
Ваша позиція, що ви сюди прийшли?
Вранці зігнали бабусь Черновецького, чого прийшли або не знали, або плуталися.
Я жду ребенка.
Ребенка тут?
Да.
З дитячого садочка має вертатися?
Нет, там сейчас выставка будет.
Звідки?
Выставка торговая.
З виставки? А з якої де?
Торговая.
А де торгова виставка відбувається?
Здесь, в украинском доме.
В українському домі, так?
С третьего, с третьего по шестое.
Да? А ви знаєте, що там зараз Беркут сидить в українському домі, там немає нікого ребенка?
Тим часом помалу почали сходитися народні депутати. До свободівців приїхала підмога з областей. Андрій Міщенко та Руслан Кошулинський наче повернулися у совєтський час.
А ви, напевно, маєте подякувати Януковичу, вас повернув вашу молодість. Ну, 21 рік назад, хіба ні?
Ну, раз звертаються до нас хлопці, так.
А реально, ну, тобто.
Ну, реально нічого не змінилося.
Я думаю, коли ми прийдемо до влади, ми так само йому повернемо його молодість.
Жарти жартами, але коли знову почалася атака на передовій свободівці, морально їм допомагали депутатські фаланги. Націоналісти дали відсіч, відкинули міліціонерів на 5 метрів. Потім знову сльозогінний газ, ще один наступ, травмовані люди. І перемога. Беркут ганебно відступив. Біля колишнього палацу Леніна вже більше півдоби майорів бандерівський прапор. Вперше на такому почесному місці в столиці. Але виграно тільки бій. Суд заборонив будь-які мирні акції. Свобода закликає партнерів по опозиції скласти депутатські мандати.
Парламентська опозиція мала би скласти мандати і обнулити свої списки, а не просто сказати, що ми образилися і ми йдемо з сесійної зали. Треба йти з того парламенту. Той парламент абсолютно е, нелегітимний.